Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі!
Будемо ми сьогодні робити щось таке цікавеньке. Аня придумала. Точніше, як придумала, знайшла такий цікавий рецепт.
Я давно вже хотіла його спробувати, тому що Толік мене завжди заводить в грузинську пекарню, у нас є в Луцьку, і там всякі такі, знаєте, прикольні штучки. Я дуже люблю все, що пов'язано з сиром. І от сьогодні дуже хотілося спробувати саме хачапурі по-аджарськи. Чи по який? Не знаєш?
Я не знаю. Ні.
Просто сир і просто тісто, але це все настільки апетитно і, і, і мені здається, смачно. Ти таке любиш?
Приготуємо, побачимо.
Інгредієнти. Борошно. Ми, до речі, беремо все на дві порції. Його тут багатенько, так. Сир я брала, половинка у нас залишилась моцарела і двісті грам ось такого сиру твердого, не знаю, як називається. Взяла я такий твердий, він схожий на пармезан. Я думаю, це буде смачно. Далі водичка. Нам треба триста п'ятдесят мілілітрів тепленька. Олія дві столові ложки, цукор і сіль по одній чайній і дріжджі сухі теж одна чайна ложечка. Яєчка це вже треба буде зверху в кінці вибивати на наші хачапурі. Небагато тут інгредієнтів і, до речі, по ціні теж так досить нормально.
Робимо швиденько, часу у нас небагато, поки діти хату розносять. Значить, беремо наше борошно.
Тобі треба розвести зараз в мисці окремо, чуть-чуть водички додати. Дріжджі, цукор, олія.
Значить, нам треба окремо розвести дріжджі, цукор з сіллю і олійку. І сюди ми ще трішки водички додамо, тепленької. Питання до сухих дріжджів. Ми їх там знайшли на наших заначках. І їм прийде кінець якраз от в цьому році. Що аби все добре воно замісилося, може варто було б краще нові дріжджі купити, а не ті брати, що ми знайшли.
Ці дріжджі до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз, як би, все-таки середина січня, так що є ще час, <laughs> я надіюсь.
Додаємо це все до нашого борошна. До речі, хачапурі це яка то друга найпопулярніша страва в Грузії після хінкалі. Це все зараз будемо.
А водичка?
Водички я зараз дам. Розмішаю оце потім.
То ти погано зробив, тобі треба було водичку вилити, ті дріжджі.
Я ж давав водичку в дріжджі.
Ну, ти давав трішки, давай бігом, все бігом, давай воду всю, Толік.
А що буде?
Ну, ми, друзі, вже неправильно почали це все робити, тому що треба було потрішки борошно висипати, але Толік як Толік, ну нехай.
Ну добре, і що було б, якби ти потрішки борошно всипала? Яка різниця?
Ну, мені здається, воно б краще просто замісилося. А так, можливо, буде таке, знаєш, надто ліпке і таке воно, треба буде ще додавати борошно.
Воно ліпне, Аня. Так має бути чи ні? Може ще борошна йому дати, щоб воно перестало до рук приліпати?
Ну, дивись, воно взагалі ідеально відстає від рук, дивіться, яке воно класне.
Яке воно ідеально відстає?
Візьми борошно, візьми просто борошно, да, і отакого обкатай, зроби кулечку, і все. Не треба його...
То дай мені борошно.
Давай на руки. Це кульки зробити так? Стоп.
Ні-ні-ні, ніякі кульки, ти просто роз, руки, знаєш, так в борошно обмакай.
Це щоб не приліпало чи що?
Да.
Ну, во, взяв, обкатав.
Все. Тісто, до речі, вийшло таке м'якесеньке, таке класнесеньке, ніжне, я б сказала. І просто ставимо його на півгодинки, таке в тепленьке містечко, і відпочивати.
Поки воно там доходить, наше тісто. Давай, Аня, сир зразу натру. Цей весь натирати, правильно, що тут лежить?
Е, да, ми натремо сир, два види, їх просто візьмемо і перемішаємо. До речі, можна додавати звичайний такий творожний сир, солоний, там або козячий додають. Можна, до речі, дуже гарно навіть підходить сулугуні. У нас така моцарела дуже схожа на сулугуні. І от другий сир, не знаю, який він на смак, але він тверденький, його виходить багато, знаєте. Я думаю, що це буде
На дрібну? Чи не на дрібну?
угу. На дрібну.
Дотираю цей другий шматок, мене вже рука болить його терти. Він тертись не хоче, такий твердющий. Може ми його з'їмо? Так пахне гарно.
Ні, ми його не знімемо. Не знаю, як ти, але я дуже хочу спробувати саме хачапурі. Хочу бігом сир перемішати. До речі, там був потертий сир сто грам.
Візьму більшу миску, а то що ти взяла?
Його так багато. Я взяла велику миску.
Де? Де твоя велика миска?
Ну давай, візьми зараз до три, я перемішаю. Я перемішала сир, такий прикольний, вийшов, до речі, ціла повна миска. Тут десь приблизно чотириста грам сиру всього, можливо, трошки більше. Ми брали на дві порції. Ну, можливо, мало буде, то ми ще додамо, у нас там ще є один. Ну що, друзі, не гаємо часу, беремо наше тістечко і будемо розкачувати, робити хачапурі наші по-аджийськи чи по-аджарськи. Треба було нам брати, знаєш що? Нашу силіконову цю, там якраз кружочок є, знаєш. Можна було б зразу собі вирізати, ні? Чи як ти скажеш? Я не знаю, я беру, знаєш, так на око. Далі я беру сир. Так, накладаю, я думаю, що... Не знаю, чи багато, чи мало його, нормально, думаю. Ось так сир, так добротно до самих країв. І тут далі починаю загортати.
Нічого собі, ще й гарненько так. Тільки треба було це все в бляшці робити, бо як ти перекладеш?
Ну. Ну, слухай, мені здається, воно трошки завелике, і мені здається, що треба от сюди більше сиру.
Там яйце буде.
Ну, там буде яйце, але треба сиру більше.
Отвір може менший зроби.
Ні, хай так буде, чого?
Я взбив яйце, поки Аня ті штучки крутила. Тепер треба буде це все добре промазати яйцем. Перед тим, як запікати. Скоро свою цю відкриємо, грузинську пекарню з хачапурі.
Дуже гарно, чесно, блін, я тобі кажу. Наші друзі хачапурі, я б сказала навіть хачапуріща. Такі вони величезні, ставимо в духовку. До речі, дуже цікавий факт. двісті тридцять градусів повинна бути температура, не як зазвичай сто вісімдесят. Тому ставлю на максимум п'ятнадцять-двадцять хвилин. Давайте будемо спостерігати, щоб не спалити. Я дуже надіюся, що вони у нас вдадуться, тістечко гарненько підніметься, тому що от саме на рахунок тіста я трошки переживаю, чи воно достатньо піднялося, чи там не були порчені ці дріжджі. Ну, але якщо навіть і будуть порчені, то це буде досвід. <laughs> Толік вирішив теж спробувати справу, як це робити хачапурі.
Щось якась єрунда в мене виходить.
Ну, єрунда не єрунда, зараз побачимо. Якось вже стараюся той сир розділити так, щоб...
Щоб на два вистачило?
А в принципі, там не це. Роби один і все, я строго не зроблю.
Ні, я візьму два маленьких.
Ні, ні, Толік, ні.
Да-да-да. Тільки треба було.
Зараз ще сиру туди насипемо.
Тільки треба було в блясі робити, блін, я забув.
Ну, бач, як гарно. Толік вже доробив ще два. Тісто залишилося, але я вже придумала, що зроблю з нього. Можна просто зробити, знаєте, такі сирні палички, тісточко так викласти довгенькими такими смужками і наверх посипати сиром, і все. Отакі, знаєте, і в школу діти можуть брати, і наші малі можуть просто до супчику. Та навіть і ми часом тако, знаєте, на перекус. Ех, друзі, я, знаєте, думаю, загляну я до них. Добре, що заглянула, дивіться, яка краса. Ой, але ми перестаралися. Навалюкали тісто. Я не знаю, куди сюди ще яйце класти. Куди? <laughs> Ти що скажеш? Друзі, я вибиваю сюди яйця, одне і друге, але дивіться, можна їх засунути ще після цього на одну-дві хвилинки вже з яйцем сирим, а можна відразу їсти. Я читала, і так можна, і так можна. Ми, напевно, ще не будемо їх засовувати в духовку, просто так скуштуємо, тому що я не маю, в мене вже немає терпіння.
Засунем ще на дві хвилини.
Ну, Толік каже, засунемо ще на одну хвилинку, дві, нехай буде.
Бо мені щось не хочеться сирі яйця їсти. Колись пили сирі яйця, знаєш, чик-чик-чик, зараз щось не сильно хочу. Тому хай дві хвилини мене ще там смажиться, воно стане твердіше і тоді вже попробую. А де друга бляшка?
Там теж
Теж там? О! Ну, бачу, воно все рівно рідке таке. Чуть-чуть тільки шкоринка зверху прихватилась.
нам треба їх виняти з бляхи і викласти ось сюди на досочку.
Ну, ніби нормально це поки що.
Помаленьку, щоб нічого не порозтікалося. Яєчко ріденьке, але трошки таке, знаєте, термічно оброблене.
Яка краса. Так, друзі, я хочу відламати, воно гаряче. Ух ти. Давайте я вмакаю, як там вони показують, що в мене тут нічого не вмакується, або щось є. Ммм. Сиру могло бути ще більше. Навіть якби була гора сиру, все розтікалося, було б мені дуже смачно і було б нормально. От саме яйце тут щось своє дає. Без нього зовсім не таке.
Він таке м'яке, що ти його <laughs> навіть врізати не можеш. Зараз яйце втече наше. Бачиш?
Блін, тобі сир попався.
Ну ясно, що всередині сир попався.
М-м.
То ти краєчок обрізала без сиру.
Я теж хочу сир.
Отак яйце має бути, бачиш?
Ну давай вже, давай.
Ой-ой-ой, а тако розмажемо його.
Смачно?
Угу. Отой сир, що ти купила, як він називався?
Я не знаю, я вже забула.
Угу. Оце ним дуже добре чути.
Дай я спробую теж цей сир.
А з яйцем, як ти кажеш, це просто. На, попробуй. Тільки не все, бо це мій шматочок.
А без сиру там не було смачно.
Велику роль грає наповнення. Без наповнення це просто булка. Сиру давайте більше. Багато. Класна штука, як на перекус.
Ну, часом, знаєш, так ввечері собі зробити хачапурі, сісти до фільму, підглянути і їсти.
Да-да-да. Та й вечір розбавити. Це дуже класно. Я думаю, діти будуть задоволені. Не знаю, чи я дам, він така перебора, але оці то сподобається. Друзі, дякуємо, що дивились відео до кінця.
Кому сподобалось це відео, ставте нам вподобайку.
Готуйте хачапурі.
Так, це дуже смачно, сир розтікається, стою, просто слинки течуть.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па! М. М, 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 м.